Доброго дня, друзі! Значить, сьогодні нове відео буду знімати з електровелосипеда. Свого буду знімати акумулятори. Зараз вже стала погода така, холодно, морози. Відповідно, ніхто на ньому кататися не буде. Значить, знімаю от такі, відкручую. Тут от стоять акумулятори. Значить, що я використав? Використав ось такі от. Дивимося. Так, Т-15. Це Т-15. Викруточка. І тут, бачите, ось такі от під викрутку болтички. Значить, викрутив. Відповідно, зараз буду їх знімати. Опа. Не хочу щось зніматися. Одною рукою невдобно. Опа. О. Бачите, скільки стоїть акумулятор. Раз, два, три, чотири, п'ять акумуляторів. Всі вони заєднані, спітані. От їх будемо зараз доставати. О, дістану, потім вам покажу, які вони. Що вони. Ось така кришечка. Кришечка винімається. От бачите, скільки тут стоїть акумулятор. Да, якби вони були дійсно електронні, то було б набагато проще. А так зараз буду діставати їх і проганяти, ставити на зберігання. Так, друзі, значить, ось такі приєднані вони ось таким методом. Бачите, ковпачок тут стоїть, ви його відгинаєте і, відповідно, хрестоподібною викруткою відкручуєте. Так кожному. Ось бачите. Ось. Відкручуємо. От. Все у вас є, викручуєте, знімаєте, підзарядили, потім назад ставите. Так от, панове, зараз знімаю їх. Друзі, зняв я отакі от акумулятори. 5 штук. Значить, я спочатку фоткав, думав, переживав, що можливо я не знатиму, як його правильно зложити. Но, як оказується, китайці молодці. Вони тут схема є, як з'єднувати. Відповідно, весною їх достанемо і просто по схемі поз'єднуємо. От такі от перемичечки, такі от, скажімо так, для Використовував от такі от викрутки для того, щоб демонтувати. Ну і зараз буду їх забирати, ставити на зарядку. Ну, а це остальне все, скажімо так, вже буде знаходитись, чекати свого часу. Все, дякую, хлопці. Ставимо лайк, якщо сподобалось відео, за підписку. Ставимо підписочку. Пишемо коменти, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ось така от ситуація. Дякую, панове. До слідуючих відео.